У нас є двадцятикілометрова зона, там, де рішенням Ради оборони сьогодні навчання виключно онлайн, тому що, ну, це час доліту артилерії, це кілька секунд, і там не працює повітряна тривога. Ну, принаймні вона включається вже після того, коли відбувається артилерійський обстріл, якщо це артилерія. Тому там виключно онлайн освіта для безпеки всіх учасників навчального процесу. Якщо казати в цілому про Чернігівщину, то на сьогодні п'ятдесят відсотків учнів в школах, це близько сорока п'яти тисяч, це діти, які навчаються очно, навчаються в школах. По іншим п'ятдесяти відсоткам це або змішана форма, або онлайн навчання. Дуже багато укриттів ми зробили і за рахунок державної субвенції, і за рахунок наших донорів. На цей рік також заплановано ем, і виділені кошти державою вже на будівництво додаткових укриттів. У нас близько ста об'єктів, які ще треба по школах нам зробити укриття, тому що вони або є і потребують ремонтів, або знаходяться поза межами. І дуже важливо, щоб ми їх зробили якомога ближче до самих закладів освіти. Вже п'ятсот об'єктів бізнесу було зруйновано, пошкоджено під час повномасштабного вторгнення, і насправді кількасот об'єктів вони зруйновані вщент. Бізнес відновлюється, створюються нові робочі місця. І тут я хочу сказати, що держава робить все для того, щоб давати інструменти бізнесу для подальшого відновлення. Це і гранти для малого бізнесу, це і доступні кредити. На сьогодні чернігівські підприємці дуже активно цим користуються. Щодо релокації, ну, якщо казати про крупний бізнес, єдине підприємство частково релокувало свої виробничі потужності в іншу область, в західну область. Частково релокувало. Про повну релокацію ми не говоримо, бізнес весь патріотично налаштований і не хоче йти з чернігівської землі. Всі лишаються тут і всі працюємо, відновлюємось тут. Більше півтори тисячі об'єктів енергетичних було пошкоджено. В основному це кабельна мережа, повітряні лінії, їх дуже багато на Чернігівщині. І завдячуючи енергетикам, насправді за цей період з квітня двадцять другого року ми майже все відновили. У нас є виклики на прикордонні, ворог постійно за рахунок обстрілів виводить з ладу різні елементи енергетичної системи, але енергетики з тим справляються. І принаймні хочу сказати, що в більшості випадків електропостачання відновлюється. Є кілька населених пунктів, там, де, на жаль, ми не можемо відновити електропостачання, але звідти люди або виїхали, або зараз активно виїжджають.
Дуже багато об'єктів критичної інфраструктури було пошкоджено в березні двадцять другого року. І е, можу сказати, що е, дуже багато з цих об'єктів на сьогодні відновлено і знаходяться в е, придатному або умовно придатному стані. Е, об'єкти критичної інфраструктури, які є, е, звісно, ми їх захищаємо. У нас є заміновані ліси. Я зараз кажу не про не про прикордоння, там, де наші військові в тому числі вживають заходів, а ліси заміновані ще ворогом під час окупації області. Існує заборона на відвідування лісів. На жаль, інколи люди нехтують, і ми маємо трагічні випадки підриву на мінах, в тому числі і в лісах. Частково роботи ведуться, розпочались і в лісосмугах, але більшість ресурсів, майже всі ресурси направлені були на критичну інфраструктуру і на сільськогосподарські угіддя. На сьогодні завдяки роботі Де Ес Ен Ес, Де Ес Ес Те, гуманітарному розмінуванню, ми рік від року збільшуємо територію, яку ми засіваємо. Якщо казати з минулим роком порівнюючи, ми ще на двадцять тисяч гектарів збільшимо площу, як, яка сіється. І тут, от після останнього візиту президента на Чернігівщині, також Де Ес Ес Те і Де Ес Ен Ес отримали додаткові ресурси щодо розмінування. Зараз у нас розробляється програма комплексного відновлення Чернігівської області, яка буде мати в тому числі екологічний компонент, тобто розділ екологія, там буде враховуватись робота і усунення тієї шкоди, яка була заподіяна навколишньому середовищу на, на Чернігівщині. Попередня оцінка – це засмічення ґрунтів, води, викиди в повітря, тому що дуже багато було продуктів горіння у нас. Попередні оцінки – це близько двадцяти трьох мільярдів гривень. Це шкода навколишньому середовищу. Екологічної катастрофи, на щастя, у нас немає, але, звісно, військовий стан і воєнні дії, вони негативно впливають на ситуацію загалом. Латвія є одним з ключових партнерів Чернігівщини, і це перша країна, яка відгукнулась і практично почала надавати допомогу Чернігівській області. Основні проекти, на яких ми фокусуємося з Латвією, це відновлення житла, це, зокрема, і надання будівельних матеріалів для відновлення, а також це модульні будинки, які профінансувало і виготовила Латвія, латвійська сторона, це допомога з генераторами, допомога закладам освіти. Наразі в цьому році ми бачимо і проговорили допомогу, це меблі для наших освітніх закладів, а також блочно-модульні котельні для закладів освіти, що є дуже важливо, бо що один опалювальний період вже завершився, а наступний теж не за горами.